Імені студентів Інституту третього віку, від імені викладачів та взагалі жителів міста Українка хочу вам подякувати, що ви приїхали до нас. Ви великий молодець, ви нас стимулюєте, даєте нам такого пенділя, розумієте, що треба рухатися вперед, треба працювати, треба не стояти на місці, треба творити і витворяти ось таку чудову красоту. Я думаю, що буде логічно, коли я зараз почеплю нашого почесного значка Інститут третього віку, і пан Валерій стане викладачем-майстром Інституту третього віку.
Вітаємо.
Ось так. І я думаю, що ви будете інколи сумувати за нашим містом Українкою, особливо коли будете одягати футболку «Українка — перлина Дніпра». Я думаю, що вона вам буде дуже личити.
Дякуємо, дякуємо.
І дівчатка, дівчатка, ну подякуйте, що тільки я говорю. Давай.
Дякуємо, дівчата.
Дівчата, від всіх нас ми от вирішили подякувати, ми в такому близькому контакті з вами і не сподівалися, що стільки позитиву наберемося від вас і що заохочення от до цієї роботи. Так що ми дякуємо вам.
А це вам на чай.
Мали хорошу, гарну компанію на сьогодні, на сьогоднішній вечір попили собі гарного чаю.
Добре.
І смаколиками.
Дякую вам.
Ми вам дуже дякуємо.
Дякуємо, що мене добре, гарно прийняли. Я думав, що...
Та ви приїжджайте до нас ще, ми ще вас не так приймемо. Давайте вам складу.